Проєкт «Дослідження місцевої екосистеми» підготувала учениця одинадцятого А класу Хохлова Ксенія.
Екосистема – це сукупність живих організмів у певному середовищі, що безупинно обмінюються енергією, речовиною і інформацією один з одним і з навколишнім середовищем.
Термін «екосистема» ввів в обіг англійський еколог Артур Тенслі у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році, а сучасне визначення йому надав Реймонд Лідман в тисяча дев'ятсот сорок другому році.
Об'єктом мого дослідження є екосистема річки Кодима, що протікає на території Миколаївської області і впадає в ширшу річку Південний Буг. Річка Кодима бере свій початок із джерел в сильно заболоченій балці. Більшою частиною Кодима є звивистою і в нижній течії має ряд озероподібних розширень. Методом мого дослідження буде спостереження. Тож почнемо з компонентів екосистеми. Як ми знаємо, це продуценти, консументи та редуценти. Прибережні ділянки водойм займають наземно-водні рослини: куга озерна, очерет звичайний, рогіз вузьколистий, стрілолист звичайний тощо. Назва цієї групи пов'язана з тим, що прикорнева частина рослин знаходиться під водою, а верхня частина – у надводному середовищі. Водні рослини у водоймі займають два основних біотипи – товщу води та дно. Окремі з них повністю занурені у воду: рудес кучий, водопериця колосиста, кушир занурений.
Інші вільно плавають і переміщуються на поверхні води, як от ряска мала. Рослини з плаваючими листками – гірчак земноводний, латаття біле, глечики жовті, занесені до червоного списку макрофітів, кореневищем прикріплені до дна.
Серед водоростей виділяються одноклітинні мікроскопічні та багатоклітинні водорості. Сукупність мікроскопічних рослинних організмів, більшість з яких нерухомі, населяють товщу води і складають основу фітопланктону. До його складу навесні входять діатомові водорості, а влітку – зелені та синьо-зелені.
Фауна річки Кодима багата різними видами птахів – від маленьких очеретянок і кобилочок до більших крижнів, гусей і навіть лебедів. Також вздовж річки зустрічаються не тільки комарі, а й двокрилі комахи – гедзі, журчалки, стрекози. Неодноразово ви могли помітити жучків-плавунців та водомірок. Нерідко можна побачити біля берегу жабок, що вигріваються на сонечку, як малих, так і більших. Їх друзі, холоднокровні змії, зустрічаються рідше, але іноді можна зустріти вужів і гадючок, як маленьких, так і півметрових. Глибше мешкають різноманітні види риб – судак, окунь, плотва, лящ, карась, краснопірка, короп.
Подекуди дно водойми встелене молюсками, перлівницею звичайною або беззубкою лебединою. Також ви могли бачити багато котушок спіральних, бітіній щупальцевих чи фаготій загострених. Тож екосистема річки Кодима дуже багата на види риб, водоростей, трав'янистих рослин, комах, птахів, що налагоджено взаємодіють між собою.